Скоро у Польщі з'явиться база протиракетної оборони. Про це в інтерв'ю повідомив очільник Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
No, w najbliższych tygodniach na przykład otworzymy wreszcie bazę tarczy antyrakietowej w Redzikowie koło Słupska.
Найближчими тижнями ми нарешті відкриємо базу протиракетного щита в Редзіково біля Пуцька. Це база, про яку ми домовилися зі Сполученими Штатами.
To jest ta baza, na którą się umówiliśmy ze Stanami Zjednoczonymi.
І я домовився про те, щоб ці ракети могли збивати і російські ракети, які летять проти Польщі, а не лише іранські ракети, спрямовані проти Сполучених Штатів.
Ja ją wynegocjowałem tak, aby te rakiety mogły strącać także rosyjskie pociski lecące na Polskę, a nie tylko irańskie na
Американська сторона змінила концепцію, і ми домовилися про це.
Німецький спецназ охоронятиме підводну інфраструктуру в Балтійському і Північному морях. Про це пишуть німецькі ЗМІ. За даними журналістів, таке рішення ухвалила міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер. Спецпризначенці базуватимуться у місті Нойштадт на Балтійському морі. Перебуваючи там, підрозділ зможе швидше зреагувати на кризові ситуації і в морях, і на півночі Німеччини, пишуть ЗМІ. Німецькі силовики це рішення не коментують. Експорт підсанкційних товарів у Росію вдвічі збільшила Індія. Таку інформацію наводить видання Bloomberg. Після Китаю Індія стала другою країною, яка постачає росіянам критично важливі технології. Зокрема, мова про мікросхеми та верстати. І лише за квітень-вересень, за квітень-травень експорт перевищив показник у 60 мільйонів доларів. А це вдвічі більше, ніж у попередні місяці цьогоріч. Також, за інформацією Блумберга, через таку роль Індії як транзитної країни туди неодноразово приїжджали західні високопосадовці.